Готуємося до ЗНО Ен Ем Те з математики разом. Отже, серед наведених графіків треба вказати графік функції y дорівнює модуль x поділити на x. Отже, перше, з чого я би починала міркувати, це область визначення нашої функції. Якщо ми уважно подивимося, маємо дріб, а дріб не завжди існує. Дріб існує лише для іксів, коли знаменник не нуль. Тобто х не дорівнює нулю. Коли ми звернемо увагу на всі наші графіки запропоновані, то тут дійсно всюди в нулю функція не існує. Бачите, точечка виколота. Тому все добре, всі, по ідеї, нам підходять для цього випадку. Далі розглядаємо другу ситуацію. Нам треба розуміти, як виглядає цей графік, якщо х додатнє. Тобто, якщо х додатнє, то ми знаємо, що модуль додатнього буде те саме число. Тобто, виходить, що якщо х додатнє, то y буде мати вигляд, що х поділити на х, тобто y дорівнюватиме одиниці. А що буде, якщо х від'ємне? Якщо х число від'ємне, то модуль від'ємного протилежне йому додатнє число. Тобто, якщо х від'ємне, то y дорівнюватиме мінус х поділити на х. Тобто це дорівнюватиме мінус одиниці. І таким чином ми прийшли до вигляду. Якщо х додатнє, то y має дорівнювати одиниці. Якщо х нуль, то y не існує. І якщо х від'ємне, то y дорівнює мінус одиниці. Добре подивимося на цей рисунок, запропоновані наші відповіді, і бачимо, що правильною буде відповідь А. Все легко і просто.